Сочники з сирною начинкою – це те, що зможе приготувати абсолютно кожен. Та для цього борошно я об'єдную з вершковим маслом або маргарином. Бажано кімнатної температури. Тепер до сметани додаю соду, яйце та все це об'єдную. Додаю до усього та формую тісто. Сильно багато на це часу не знадобиться. Ось таке воно повинно вийти. Для начинки беру сир кисломолочний та сметану. Сир я брала одразу перебитий, ось такий від Агромолу. Якщо ви з Харкова, то це просто знахідка. Тепер додаю цукрову пудру та все перемішую. Якщо у вас сир з крупинками, то просто перебийте все блендером. Тісто поділяю на частинки, які мені зручно розкатувати. Та розкатую першу частинку, щоб сочники були ідеальні, роблю під форму тарілки. Після чого перекладаю її на пергамент, додаю начинку та роблю так з кожним сочником. Ось такий він повинен вийти. Потім змащую усе яйцем, випікаю у розігрітій духовці на 180 градусів приблизно 30 хвилин. Та як це смачно та просто. Обов'язково приготуйте до чаю. А якщо вам сподобалось це відео, чекаю на ваш лайк та підписку. Смачного вам!